Привіт! З вами я. Я сьогодні буду знімати відео про підставку Minion для, ну, підставка для олівців Minion. Ось. Дуже цікаво буде. Тож, давайте починати. Для початку нам потрібно буде такий скотч. Я вже вам розказувала, що це буде будівничий, будівельний. Ми маємо його обмотати з цим відео. Ой, цю баночку я вже чуть-чуть тут обмотала. Раз. Давайте тако. Обмотала. Так. Я вам потім розкажу, чого я вже обмотала. Ви почуєте. Я думаю, вам добре мене видно. Ось. Зараз зачекайте хвилинку. У мене він чуть-чуть рветься, бо він чуть-чуть старий. Тому він рветься. Ну, це нічого там. Я б не сказала, що це для мене трагедія. Що він так рвучий. Опа. Небагато вже його надо. Ну, багато, звісно. Так, і взяли і ми ж його поки що, поки що обмотуємо ось тако. Все. Ось у нас так вийшла, обмот, обмотуйте. І обмотуємо все. Це я вже розмалювала, тому воно так виглядає. Обмотуйте все ось так. Так, я вже обмотала, ось бачите, як він вийшов. Це стак, ну, не стакан, це простий цей, пляшка ось така. Далі я зараз буду його олівчиком ну, приблизно малювати. Ось в мене є ескіз. Ну, не то, що ескіз, який я маю його намалювати. Це він такий класний у мене вийшов з дерева. Ось, тому я його буду дивитися та малювати, щоб не зафарбувати ту частину, яка нам потрібна. Так, малюємо два кола. Але вони не рівні. Раз. Два кола намалювали. І ось ці очки будемо продовжувати малювати.
Аж, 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 аж. Там, де не почнуться наші очі. Ну, примерно так. Ось тако. Далі малюємо його. У нас, ну, волосся не буде у нас зверху, нема нічого. Тут буде, по-моєму, шапочка така класна. Так, давайте ми ротика намалюємо. Поки що простим олівцем. Там. Так от, дивіться, беремо. Раз. Такі у нас будуть. Ось так буде у нас ось такий сарафанчик іде. Ну, <laughs> не сарафанчик, такий, така штучка, коротше. Потім ми йому руки малюємо. Його дуже легко руки малюють. Можна тако. Ось так. Так. Ось тако. Ви поки що намалюйте, я вас жду. Почекайте хвилинку. Ось намалювала ескіз. Так, подивіться, який він в мене, в мене вийшов. Ось такий. У мене чуть там не рівно, ну це нічого. Так, намалювали. Давайте, значить, розмальовувати. Я беру велику кісточку і набираю фарби, а буду розмальовувати. Буду розмальовувати тільки ще оцю жовту. Поки що більш нічого. Щоб воно у нас рів... ну, гарніше вийшло, то я буду фарбами. Бо просто жовті, ну це якось так не дуже. Ось, ви малюйте. Я поставлю на паузу, щоб це не було так довго. Ось вам видно, як я його розмалювала. Тепер я вам казала, що розкажу, чого я це чуть-чуть пізніше роз, ну, розфарбувала. Тому що я хотіла зробити шапочку для міньончика. Ми беремо клей, намазуємо його, беремо нашу шапочку. Тепер беремо такі штучки. Що це таке? Оці штучки я зробила сама. Беремо клей і приклеїмо бусинки. Все. Тепер приклеїмо наш. Це ваточка. І у нас вийде такі, така шапочка. Я схотіла для нього зробити шапочку таку.
Ось так. У нас буде модний міньйон. Я його, ну, він мені гарно розмальовав, може вам ні. Ладно, ставте, ви поставите обов'язково пальчик вверх. Я вам дала ідейку. Намалювати це вже ви зможете. М. Да. Ось я вам тільки дала ідейку. То і все. Значить, ви маєте самі намалювати. Це вашу спрацьовує вашу фантазія. А я вам просто сказала, як намалювати, щоб гарно було. Як зробити навіть. Що зробити? О! Раз. Такий міньйончик. Ай-яй-яй. Ця штука вже, напевно, зі спорчена. У мене ще таких багато. Раз. Два. Три. І ой-ой. І ой-ой. Ось у нас такий міньйон. Я хочу ще наклеїти. Може, ще тут десь придумаю. Колону. Давайте замість ножок в нього такі будуть штучки брати. Давайте. Зараз. Раз. Наша ножка буде. Ну, і тут. А, це зіспорчено. Цю ось. Та ось цю. Все. Наш, е, наша штучка готова. Дивіться, яка гарна штучка. Раз. Ось зараз я чуть ближче покажу. Ось. Міні новорічний. Дуже гарний. Там. Зараз, хвилинку. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Та я вас дуже люблю. Бувайте. Думаю, вас, мене вас видно було. Пока.